Вернись додому і розкажи, розкажи все, що Бог зробив тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики Йосипе, Богдане, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, наша славна Римська Свято-Софійська громада. Слава Ісусу Христу! Найперше дозвольте мені вам передати вітання, вітання з України, з нашого золотоверхого Києва, з тої України, яка стоїть, яка бореться, яка молиться, з тої України, об яку легіони російського війська ламають свої зуби, а тепер втікають перед могутньою ходою української зброї. Від тої України, про яку ви так любите, за якою так журитесь, якій помагаєте, за яку молитеся. Дякуємо вам за те, що світова українська громада, діти України ніколи її не залишають, навіть тоді, коли життя їх винесе на чужину. Дякуємо, що ви є завжди у лоні своєї церкви, де б ви не були. Бо ваша церква, твоя церква, завжди кругом і усюди є з тобою. Сьогоднішнє Боже Слово, яке щойно до нас пролунало з читання Святого Євангелія, нам підкреслює одну з найважливіших божественних прикмет. В найважливіших моментах, коли Бог об'являє себе своєму народові, Він себе об'являє як Бог-визволитель, який визволяє людину від неволі гріха і смерті. Бо там, де є присутній Господь, там падають кайдани. Де є присутній Господь, там людині повертається її Богом дана гідність. Де є Бог, там нема смерті. Де є Бог, там є повнота свободи і життя. І ось ми бачимо Ісуса Христа, який, перепливаючи на другий бік Галилейського моря, входить в Гадаринський край. І кого він там зустрічає? Зустрічає поневолену людину.
Лука дуже цікаво описує цю подію, пов'язуючи її з ключовими подіями з історії спасіння Старого Заповіту. Так само, як Господь Бог навідався до свого народу в єгипетській неволі, не дав йому вмирати під тяжкою рукою поневолювача фараона. Та як Господь потопив фараонове військо у водах Червоного моря, так Він сьогодні приходить шукати, визволяти, рятувати цю поневолену людину. Цей біснуватий, каже Лука, мав дуже дивні прикмети. Каже, він давно не носив одягу. А людина, яка була нагою, не носила одягу, в стародавньому світі вважалася твариною, яка втратила людську гідність. Не тільки не розуміла свої неготи, але мала затемнений розум. Каже, що той демон гонив того чоловіка, прямо губив його. І тоді, щоб спасти від самогубства, на того чоловіка накладали кайдани, ланцюги. А останнє, мабуть, було най- най- найжахливіше. Він давно не жив у людській оселі. А де жив? Жив у гробах. Не в оселі живих, але в оселі померлих. Жахливі ознаки поневолення. І цікаво, що Христос одним своїм словом звільняє того чоловіка. І в кінці Лука описує його як того, хто сидів у стіп Ісуса. Каже, одягнений і при умі. Христос повертає йому цю гідність людини, повертає йому ясний розум. Вже того чоловіка не потрібно було більше в'язати кайданами, щоб він сам собі не заподіяв шкоди. Та іскра Божого Духа замінила в ньому поневолюючу силу Духа Злого. Але дуже цікава завжди історія про стадо свиней. Святі отці кажуть, подивіться ви кожен на себе. Кожен із нас випасає стадо своїх свиней. Ці наші грішні звички, наші грішні різного роду уподобання, наші похоті. Бачите, якраз те, куди диявол хоче увійти.
Як ми маємо те наше стадо свиней, і воно для нас важливіше за Божу свободу, будьте певні, що так, як ці мешканці того Гадаринського краю лишились без Бога, казали йому відійти, так само Христос і відійде від нас. Там, де Христос, там, де Божий Дух, там є справжня свобода. Ми в останніх місяцях часто чуємо слово звільнення. Особливо вчора, позавчора ми слово, чули слово звільнення нашої Миколаївщини, нашого славного Херсону. І що цікаво, знаєте, мешканці Херсону бачили, як легіон топиться у водах Дніпра. Жахлива річ. Бачили, як ті демони, легіони нищать тих, у кому вони оселяються. У тому війську, яке прийшло на нашу землю, щоб красти, вбивати, вигублювати. Але всі вони виявилися безсилими перед тим народом, який сказав «ні рабству». Вони виявилися безсилими перед тим народом, серед якого перебуває особисто сам його Господь і Визволитель. І ми дякуємо Господу Богу за те, що визволяє свій народ, рятує. І так, як колись старозавітній вибраний народ впізнав в тому Богові свого Бога і Збавителя і Визволителя, так сьогодні Україна величає свого Господа, воскреслого із мертвих, який дарує нам свободу. Ми сьогодні в Україні вже починаємо думати, якою буде Україна після перемоги. Бо те, що перемога буде, вже ніхто не сумнівається. Кажуть, Росія вже програла, але ми ще не виграли. Нам треба ще багато зусиль докласти, щоб звільнити останній клаптик української землі від того поневолювача, загарбника, окупанта і вбивці. Але мусимо бачити вже сьогодні, що ми можемо залишитися вільним народом лише тоді, Коли будемо народом Божим, коли дозволимо Богові Спасителеві і Визволителеві постійно нас звільняти від наших гріхів, наших суспільних вад, від усього того, що українців роз'єднує, знесилює, розсварює, поневолює. Ми вже сьогодні просимо Господа Бога, щоб Він зціляв рани України. Бо Україна, як вільна демократична держава, зможе встоятися лише тоді, коли лишиться вірною Слову Христового Євангелія і Його Божественній істині. Бо, як свого часу сказав Папа Іван Павло Другий, всяка демократія, яка не основується на правді, всяка демократія без моральних засад і принципів перетворюється або на анархію, або на диктатуру. Тому можемо сказати, що сьогодні в Україні іде найважливіша битва за світову демократію. Тому так нас сьогодні шанують і підтримують усі демократичні країни. Бо розуміють, що українці, сказавши ні кайданам, ні російській неволі, забивають останнього кілка в політику колонізаторства. Тяжко комусь зрозуміти, що в Україні йде колоніальна війна, що Росія приходить, щоб зробити нас знову своєю колонією. Деякі мислителі думають, що колоніальні війни відбуваються десь там далеко, в Африці, Латинській Америці. А тут іде колоніальна війна у серці Європи. І коли світова міжнародна спільнота підтримує Україну, вона закладає фундаменти для нового майбутнього. А саме поняття демократії здає останній іспит. Тому сьогодні ми так молимося: Господи, будь з нами, бо Ти є наш визволитель. Всяка свобода дається людині від Бога. Всяка перемога зароджується найперше в Божому серці на небесах. Всяка перемога у своїй суті є перемогою над гріхом, над дияволом і його слугами. Просімо у Господа Бога, щоб те звільнення, яке ми чуємо сьогодні як вістку з України, стало звільненням людини, сучасної людини від кайданів неправди.
Усього того, що робить нас, поневолює злим духом. Ми сьогодні молимося за усіх тих, які в Україні щодня працюють на перемогу. Але знаєте, що на перемогу можете працювати і ви тут. Нехай вас не гризе сумління, що ви є, не є там на передовій. Відганяйте цю думку. Тому що ви можете і повинні зробити для перемоги України багато там, де вас покликав і поставив Господь. Своєю молитвою, своїм свідченням перед світом, своєю доброзичливістю для тих, хто потребує. Собор Святої Софії тут стає знаний на цілий світ саме через те, що навіть італійська громада тут гуртується, щоби помагати Україні. Так сьогодні Італія потребує знати правду про Україну. А хто їй розкаже цю правду? Ви! Це є ваш фронт. Це є ваше свідоцтво. Працюючи в італійських родинах, промовляйте до їхнього серця. Розкажіть їм правду, якої, може, часом вони не почують із засобів масової інформації. Зробіть те, що сказав Христос як завдання для цього звільненого чоловіка. Іди. Іди додому і розкажи те, що Бог зробив тобі. Боже, благослови Україну, її дітей. Дай нам той дар свободи, який Ти нам дарував, відстояти, його цінувати. Бо знаємо, що ми будемо вільними тільки з Тобою і в Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!